Всім привіт! Сьогодні будемо складати камікадзе на восьмій рамі. Тут у нас будуть трошки українських комплектуючих, а саме українська рама і український стек. Ось така рама компанії Skyflex. Приходить в такому пакеті. Давайте відкриємо. Так, що ми тут бачимо? Отже, це у нас верх уже з наклеєною резинкою під батарею. Так, це, напевно, низ уже змонтованими гайками. Так, і це, напевно, промені закриває. Так, 4 промені у нас. Так, промені всі однакові. Але маленька інструкція все одно б тут би не завадила. Ну що ж, будемо складати так. Так, ну, напевно, якось так. Стійки у нас всі одинакові, значить, платформа має бути однакової висоти. Ну, виглядає простіше, ніж, наприклад, рама Apex. Всі гвинтики в одному пакетику, не просортовані. Так, з 3D-друку у нас є тримач під відеоантенну. Так, тримач під приймач. А, ні, це під камеру. Так, і тут у нас я думаю, що це під приймач, але навіщо цей отвір, не дуже зрозуміло. Ну ладно, потім розберемось. Так, отже, наша перша задача — це скрутити промені. Так, це у нас під стек. О, дуже класно, що всі гвинти однакових розмірів. Це, звісно, набагато спрощує складання. Так. Так, у нас потрібна викрутка 2,5 мм.
Навіть один запасний є. Так. Буде так. Так, можемо одразу стійки зробити. Так, мотори у нас Flash Hobby 2807 1300 КВ. Так, комплектні гвинти якраз ідеально підходять.
До речі, купував мотори як флеш-хобі, але написів на них ніяких немає. На вигляд вони, звісно, дуже схожі на них. Причому брав в великому магазині, не буду його називати, але є шанси, звісно, що це підробка. Так, кріплення для камери все-таки варто перевернути, щоб підняти її повище і можна було крутити як завгодно. Розмір камери тут лише мікро. У мене в запасі тут була така камера Caddx Ratel 2. І її сюди поставимо. Так, давайте напаяємо конденсатор. Десь, напевне, приблизно ось так. Залишу ще трішки місця для маневрів з тим конденсатором. Так, і знизу я тепер хочу припаяти ось цей кабель.
Причому бажано мені його вивести одразу на бік, тому чорний трішки скоротимо. Так, залудимо наш кабель. Так, і тепер у нас час залакувати. Будемо лакувати низ регулятора і одразу низ політного контролера. Тут єдине не забувати, що є мікросхема барометра, яку не можна покривати лаком.
Так, полакували по першому разу, зачекаємо 5-10 хвилин і лакуємо по другому разу. Так, полакували ми по другому разу наші плати. Можна вставити шлейф між ними. Так, ось так у нас буде наш регулятор стояти. Так як тут стоять доволі такі високі індуктивності, і вони набагато вищі, ніж ці резинки, то треба ще щось додаткове між ними поставити. Ось ці пластикові шайби я пропоную закріпити тут. Це нам дасть і додаткову жорсткість рами, і менше вібрацій буде до нашого політника доходити. Ну і збільшить висоту між регулятором і політником. Приставляємо і дивимося, що так супер. Правда, зверху ще треба окремо буде знайти інші гайки. Так, ну що, час заводити площадки під наші мотори і будемо паяти мотори. Так, зафіксуємо спочатку стяжками наші кабеля і потім будемо їх обрізати. Так, закріпив стяжками кабеля. І тепер буду обрізати і заужувати наші кабеля моторів. Тобто дивимося, як вони будуть заходити. І за типовими українськими традиціями підготовлюємо кабель для пайки. Далі зачищаємо на розмір нашої площадки. Десь там 1-1,5 мм.
Так, залудили наш кабель. Потім ще дам флюсика і пройдусь по всім площадкам, щоб вони були гладенькі, рівненькі. Ну, а тут, певно, ще одну стяжечку треба дати. І так повторюємо з усіма іншими кабелями. Так, пропаяв я всі мотори. Можна зачистити, якщо потрібно, плату. Далі наносимо два шари лаку. І далі можемо підключати наш політний контролер. Так, і все це я закріплю пластиковими гайками, які у мене залишились з попередніх рам. Так, супер, наш стек готовий. Залишилось припаяти камеру, приймач, відеопередавач, закріпити антени.